Сьогодні хочемо поговорити про таке проблемне питання, як встановлення генераторів, встановлення електричних енергоживлення таких приладів, як батареї, якими користуються під час відключення електроенергії, пальників, дотримання правил з користування відкритого вогню. На території Білоцерківського району з початку року у нас вже виникло п'ятсот дев'яносто пожеж. На пожежах у нас загинуло вже тринадцять осіб і травмовано було дев'ять. Це дуже сумна статистика, тому що в минулому році ця кількість була набагато менша. Причинами пожеж зараз найбільше стає це порушення правил пожежної безпеки і необережне поводження з вогнем людьми, в більшості на приватних ділянках. На сьогодні тенденція є використання резервними приладами електроживлення і встановлюють, ми бачимо на території нашого міста і на території району, це в першу чергу генератори, які встановлюються на вулицях, деякі люди встановлюють їх навіть в приміщеннях, що є порушенням. Ми хочемо саме в першу чергу наголосити, як правильно користуватися генераторами і дотримуватися правил. В першу чергу при купівлі генератора ви маєте їх купляти тільки в сертифікованих точках, в ліцензійних точках. Всі генератори мають бути сертифіковані, мають бути з паспортами і використовуються лише тільки так, як вказано в інструкції. Генератор має встановлюватися на відстані від будівлі шість-десять метрів. Він не має встановлюватися біля вікон, біля дверей, щоб гази вихлопні, які йдуть з роботи його, не потрапляли в будівлю, в приміщення. Генератор встановлюється під навісом, щоб не попадали, ну, на сьогоднішній день це у нас тільки дощові можуть бути погодні такі умови. Якщо це зимовий період, щоб не потрапляв сніг на корпус генератора. В першу чергу заправлення генератора йде тільки лише тими, тим паливом, яке зазначено в інструкції. Змішувати паливо різного типу не можна. Коли ми заправляємо генератор, він має бути вимкнений обов'язково. Якщо вже трапився розлив палива на корпус генератора або біля нього, ми відставляємо генератор на відстань, заливаємо цю ділянку, там де є розлив палива, піском, збираємо цю всю потім суміш в відро, в металеве і утилізуємо. Після цього генератор потрібно протерти, витерти, щоб він був сухий, і потім вже здійснювати далі його використання. Використовувати генератор тільки треба під наглядом. Якщо ви чуєте щось там, сторонні звуки, клацання, ми саме в першу чергу його вимикаємо, виключаємо з живлення, потім лише тільки відставляємо в сторону. Якщо генератор працює і ви чуєте, що якісь сторонні звуки, ми його не трусимо, не перевертаємо в ніякому разі.
Відкритим вогнем біля генератора користуватися заборонено, це є небезпечно. Слідкуйте, будь ласка, за дітьми, які гуляють поруч. Вони не мають до нього підходити, торкатися, тому що це є небезпечно. Експлуатація має проводитися тільки згідно інструкції. Після того, як ви покористувались генератором, ви його відключаєте і ховаєте в приміщення, або воно має зберігатися в приміщенні закритим. Якщо вже використовуєте генератор в приміщенні, воно має бути з вентиляцією обов'язково. Підключення генератора з електропроводки, наприклад, до розетки, не пошкоджена має бути ізоляція при його використанні. Ну і також заливати паливо тільки те, що згідно заводу виробника. Якщо трапилось, наприклад, загорання, ви користуєтесь вогнегасником. Якщо ви не можете справитись з ліквідацією пожежі, ви в саму першу чергу маєте телефонувати за номером сто один та повідомляти про подію. Вогнегасник має бути обов'язковим якби, доповнювачем до такого приладу.
Також з відключенням світла багатьох українців змусили використовувати газові пальники. Це прилади для того, щоб приготувати їжу або розігріти її. Газові пальники бувають різних типів. Це ті, в яких балончик безпосередньо за допомогою різьби встановлюється зверху. Ці газові пальники є більш безпечними і дешевшими. Але такі пальники є небезпечні тим, що вони невеликого розміру, і коли ми встановлюємо якийсь посуд більше одного-двох літрів, можна перевернути такий пальник і пожежа може поширитися в приміщенні. Також є пальники, які приєднуються балончики за допомогою шланга. Вони є дорожчі, більші і стійкіші. Але важливо при використанні таких пальників перевірити з'єднання між балончиком, шлангою, тому що можливий витік газу. Це можна зробити за допомогою мильного розчину. Важливо використовувати газові пальники в приміщеннях, де є достатня вентиляція. В приміщеннях менше п'ятнадцяти метрів квадратних заборонено використовувати такі пальники. Потрібно обов'язково перевірити цілісність балону. Якщо це великий балон, то він повинен зберігатися поза приміщеннями, де проживають люди, у металевих шафках на відкритому повітрі. І подається газ по відповідному шлангу. І доцільно буде придбати разом із газовим пальником ще вогнегасник для того, щоб швидко загасити пожежу, якщо, не дай Бог, вона виникне.
Також е, небезпека полягає ще під час використання свічок. Е, Запалену свічку без нагляду заборонено залишати. Е, Також розташовувати її близько до горючих предметів, е, тобто штори, книжки, е, будь-які легкозаймисті речовини. Розташовувати більше двох свічок е, на відстані менше десяти сантиметрів е, заборонено одна від одної. Е, Доручати е, користування свічками дітям, а також залишати їх без нагляду, коли є вдома домашні улюбленці, е, також заборонено. І переносити свічку з одного місця е, на інше е, заборонено, тому що е, можна перелити віск і таким чином буде поширення пожежі. Громадяни також часто використовують альтернативні джерела живлення, е, тобто зарядні станції, акумуляторні батареї, павербанки. До них є теж певні е, вимоги, їх купувати потрібно тільки сертифіковані в ліцензованих точках продажу. Зарядні пристрої повинні бути тільки ті, що йдуть в комплекті е, до цих е, зарядних станцій. Е, Не залишати довго на зарядці е, біля горючих предметів, тобто е, ковдри, подушки, е, тому що зарядний пристрій може перегрітися і таким чином загорітися. Також не заряджати довше, е, ніж передбачено це інструкцією, і не допускати потрапляння вологи е, до таких акумуляторів. Е, Як вже зазначили, доцільно придбати вогнегасник, щоб він був порошковий, е, щоб він вдома завжди був і ним можна було легко і швидко скористатися в разі пожежі.